Я знов шукаю роботу. Так, я дуже втомилась від офісних робіт і нарешті прийшла до того, що мені просто треба працювати дистанційно. Це те, що мені подобається, бути вільною, не прив'язаною до країни, тому що якщо Австралія скаже мені: "Ми не даємо тобі документи, до побачення", мені доведеться знов кудись поїхати і починати що? Спочатку шукати роботу в тому місці, де я буду жити, і так далі. А я вже трошки втомилась. І вже трошки мені за 35+. <laughs> Останні 3 місяці я активно вивчаю штучний інтелект і вже роблю анімовані відео, всякі ролики, типу контента для соціальних мереж. І також я відкрила приватного підприємця в Австралії і планую працювати на себе віддалено. <laughs> І як я тепер шукаю своїх клієнтів? По-перше, від міської влади, хто в Брізбені, скріньте назву сайту, де ви можете знайти ці безкоштовні івенти, які я відвідаю дуже активно. Вони проходять раз на 2 тижні, а то і кожен тиждень. А головне встигнути вихватити собі квиточок, бо їх дуже швидко розбирають. І там надається купа-купа корисної інформації, плюс ви безпосередньо спілкуєтесь з іншими маленькими бізнесами. І ось на останньому такому івенті я познайомилася з декількома людьми, і вони навіть не уявляли, що за допомогою штучного інтелекту вони можуть створювати контент для своїх продуктів, які вони намагаються продавати. І я їм пояснила, що це коштує набагато дешевше, ніж наймати команду якихось фотографів, відеографів, плюс моделі і так далі. І також паралельно я відправляю резюме на part-time роботу тільки для того, щоб елементарно покривати свої витрати на житло, хоча б мінімально, тому що я розумію, що якийсь час мені доведеться шукати цих постійних клієнтів, напрацювати свою базу. А для того, просто щоб виживати в Австралії, я вирішила піти на будь-яку маркетинг-роботу на part-time, щоб у мене вистачало часу для своїх проєктів.